Нехай день буде добрий для ясномислячих людей, людей творчих, захоплених. Ось я зараз у вирі теми «Чорний горщик та білий борщик Котельви». Хотіла ще додавати назву або етнографічні замальовки понад 150-річного періоду як спосіб комунікації зі світом. А тоді думаю, це ж довго, тому буде просто «Чорний горщик та білий борщик Котельви». Бо я ледь не забула, не загубила ключове слово ж, Котельва ж має бути. Бо я свою тему, я казала, що вже не говоритиму, ну ще договорю, бо я <clears throat> дещо дописала. Там воно трохи, тому я вам його зачитаю. Я таким чином апробую свої думки. І я чекаю зворотнього зв'язку. Ви знаєте, що моя тема «Чорний горщик та білий борщик Котельви». І тема має бути вся в структурі ну, монографії, в даному випадку книги, будь-якого дослідження, там, дисертації. Чи, до речі, це лайфхаки вам, якщо хто хоче, беріть. Тема має бути влучна, і бачите, як вона в темі красиво от склалося. Ви через тему розумієте, про що буде книга. Про Котельву, про її чорний горщик, про її білий борщик. І ще як туристичний магніт, ще й концепцію даю. І через усю структуру, через усі розділи, там, вступи, висновки і самі, ну, всі розділи має оця червона нитка йти. І от така в мене є підводка до підрозділу 2.2 «Глиняний посуд у традиційній культурі слобожан. Повсякденний та обрядовий, особливого призначення, чарки трійчатки, глечик перепіць, глечик з хрестиком». <clears throat> Дивіться, що я роблю. Я повсякденний посуд, якщо б я вам просто казала, ось горщики, ось він. Хоча я вмію розказати про горщики цікаво, я це знаю. І так про будь-що можна сказати. Ось, але я, дивіться, повсякденний, і ви не звертаєте увагу на це, але ловитесь на обрядовий особливого призначення. Чарки трійчатки, глечик перепіць, глечик з хрестиком. Ви знаєте, що Котельва колись була у адміністративних межах Слобідської України, ну і тому тут про слобожан. Бо котелевці були слобожанами. Ну, тепер полтавці. А в мене так і розділи побудовані в межах Слобідської України, а потім як центр Котелевської громади Полтавського району.
І от цю підводочку я для вас прочитаю. Глиняний посуд – основний продукт гончарного виробництва і найбільш розповсюджена його група. Про глиняний посуд, в який я залюблена вже давно і безповоротно, хочу подати матеріали так, аби його ще більше підсвітити, розкрити, як важливо грандіозний елемент народної культури. Той непомічений, недооцінений, новий, бо незнаний туристичний об'єкт, що вартий уваги ще ширшої аудиторії. Подаючи короткі статті з фотоілюстраціями, а також численні відео, в яких я виразно і живо описую утилітарне повсякденне і обрядове призначення глиняного посуду, його функції та зв'язок з теплотехнічними спорудами, та навіть етнологічну концептуалізацію еволюції традиції використання глиняного посуду в себе на сторінках у соцмережі, ну от як і зараз, <clears throat> я підмітила все зростаючу зацікавленість і зворотній зв'язок у вигляді висловлених емоцій моїх шанувальників. На кшталт: ого, якими цікавими можуть бути звичайні глиняники ще й об'єктом науки. Тобто, роблю висновки я, потрібно адаптувати складніший матеріал, як іноді звучить у всемережжі, запакувати айдентику. Хоча не люблю цього виразу. Маркетингові технології для розкрутки туристичного магніту «Чорний горщик Котельви» нам у поміч. Плюс гастрономічні народні шедеври. Ну, сюди ще напишу, хотіла місцеві, напишу локальні. Плюс, це так воно звучить, ви розумієте, про що це. Так, глиняний посуд може стати, бо і є одним із надпривабливих, бо ємномістких туристичних магнітів будь-якого осередку. Залишається лише його вивчити, бо тут є недоопрацювання. Чи не тому такий популярний став серед туристів приблизно 2017 року та й дотепер Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішні? Хоча музейні екскурсоводи, за моїми спостереженнями, дають доволі малий обсяг інформації саме про простий, утилітарного призначення глиняний посуд, здебільшого вражаючи туриста декоративною академічною керамікою. І тому в моєму етнопросвітницькому осередку «Три музеї», Лялина світлиця туристи жадібно поглинають, всотують інформацію стосовно саме глиняного посуду як багатовимірного артефакту культури харчування українців. Інформацію такого особливого гатунку ще треба вміти подати, продати. Вмію і охоче передаю свої вміння і знання. А в Котельві Побутував колись і може відновитися особливий вид технології випалювання глиняників по чорному. Самі розумієте, сам не відновиться, треба докласти зусиль. Залучивши широке коло спеціалістів різних галузей, здійснивши, наприклад, фізико-хімічні аналізи саме чорнодимленого посуду та інші, довівши його позитивний вплив на приготування саме в ньому страви й напої, можна створювати унікальні ресторації, наприклад. Принагідно, мої слова вдячності, зараз я не скажу ім'я, викладачці <clears throat> Полтавського університету економіки та торгівлі за висловлені мені нею наміри взятися за розслід фантастичної теми «Народний глиняний посуд у технологіях сучасного ресторану». Ой, сюди ж і біополе харчів із глиняного посуду в печі, органолептичні показники, харчова цінність. Тобто в лабораторних умовах ця тема взагалі ще не піднімалася. <clears throat> Ну, через лабораторні розсліди. І ось в тому числі для таких досліджень і впровадження їх в життя я мрію, що скоро побудую надсучасну, практично універсальну будівлю для створеної мною в Опішні родової гастрономічної академії. Ну і далі я йду про глиняний посуд Слобідської України, його різноманітність: там глечики, молочники, горщики, банки, риночки, верховинки, миски, пасківники, тазки, до речі, миски шабровані, кухлі, кружки, кубушки, кувшини, кофейники, друшляки, трушляки, сідилки, дірчаві миски, квітники, цвітники, покришки. Ось така сьогодні, 31 січня 2026 року, балачка про глиняники. Що кому болить, той про те й говорить. А для ясномислячих і творчих людей доброго, безпечного, світлого, теплого, ладного, гарного дня.